Важка контузія під Соледаром на кілька днів повністю викинула Петра з життя. У нього травмовано пів обличчя, він майже не міг говорити. Бахмут, Дружківка, Краматорськ. До тями прийшов через кілька днів у реанімації в Дніпрі, а за документами був невідомим.
До тями то прийшов, балакати не можна, запитання задають.
А не можна що, ви не чули чи?
Я не міг розмовляти. У мене травма обличчя була. І, ну, фізично просто я не міг розмовляти. Я показував, скільки вам лет? 50.
Тобто ви чули?
Не так, як здорова людина. І коли в реанімації вже там як більш-менш до себе прийшов тямою, вони питаються, хто такий і звідки, бо було написано, що невідомий, рідні розшукували. Коли шукали, вони сказали, ну там помилка була в прізвищі, оце, що я показав, що 50 років, то таким чином мене знайшли. А так, ну, прізвище, одна буква не так і все. Кажуть, немає такого.
А потім ще якийсь час минув, поки почав адекватно сприймати навколишній світ, бо, каже Петро, після важких контузій мозок наче ламається, і людина не контролює себе.
Після контузії тоді вони прив'язують руки, ноги, така в них процедура була так. <laughs> Не мозок так працює, що ти ще там знаходишся, ти ще воюєш. Хоча ти вже в лікарні, я не знав де, думав, що в полон попав, хотів, одну руку розв'язав, хотів тікати через балкон, вони прив'язали назад. Потім
Як ви розв'язали?
і розв'язав, вони побачили, прив'язали настільки, що потім на другий день ця прийшла старша, сказала, що в нього атрофія буде, руки посиніли. Ну, але якось воно пройшло все нормально. А коли розв'язали, теж от бутилку з водою кидався, казав, там граната, там все. Ну, людини мозок не працює так, як звичайно. Тому це як техніка безпеки.
Петро із Дубна Рівненської області, його мобілізували торік, 17 червня. Соледар тоді ще контролювали Збройні сили України, але ворог намагався захопити місто. Петро постраждав під час одного з танкових обстрілів.
Евакуювали досить швидко, тому що, ну, по класиці після обстрілу повинна бути атака, але вони не наважилися атакувати. Це був просто хаотичний обстріл, під який я попав. І, мабуть, казали через хвилин 30, тому що 2 дні я не пам'ятаю.
Петро не орієнтувався в часі, мова відновилася через тижнів зо три, але важку контузію треба було оперувати. Такий стан лікарі діагностують як акубаротравма. В обох вухах лопнули барабанні перетинки, і це загрожувало військовому важкими наслідками. 31 травня у Волинській обласній клінічній лікарні Петрові прооперували праве вухо. Але коли чоловік в іншій області проходив ВЛК, то йому сказали, що проблем із вухами немає.
При проходженні ВЛК лікар написав, що в заключенні барабанні перепонки цілі сірого кольору. Проте я вже лікувався і мені оперували вухо праве, тому я звернувся за допомогою в Волинську обласну клінічну лікарню, щоб перевірили ще раз.
І при діагностуванні було виявлено, що все ж таки барабанна перепонка відсутня. Тому очікую на операцію. Ну, як я кажу Зіновичу, кажу, як так? Він каже, ну це не можна діагностувати трубкою.
Часу після першої операції минуло достатньо, і Петра госпіталізували на другу. Останнє контрольне обстеження, коли хірург лор-відділення Олександр Щурук на моніторі показує патологію, яку усуне під час сьогоднішнього втручання.
Барабанна перетинка відсутня. І ми бачимо запіки руків'я молоточка і внутрішню стінку барабанної порожнини.
Премедикація – це обов'язкова процедура перед будь-яким хірургічним втручанням, і після того хворого везуть в операційну. На першому етапі Олександр Щурук видаляє хрящ, з якого й сформує барабанну перетинку.
Потім ми його вкладаємо під шкіру слухового ходу, під залишки барабанної перетинки.
Коли доступ до слухового входу відкритий, стають помітними залишки барабанної перетинки і великий отвір. Ці залишки видаляють, а шкіру слухового входу від'єднують, щоби в подальшому прикріпити її до сформованої барабанної перетинки.
Дуже важливо в цій операції не пошкодити шкіру слухового ходу, оскільки вона повинна вкластися на своє місце, і від цього залежить загоєння післяопераційне.
Технології операції про те, на що потрібно звертати увагу, Олександр Щурук розповідає інтернам, які спостерігають за втручанням.
Під час вибуху вибухова хвиля руйнує барабанну перетинку, краї перфорації загинаються в барабанну порожнину, там пригоюються і епідерміс вростає в барабанну порожнину. Інколи так буває, що удар настільки потужний або вибухова хвиля, яка комбінується з гарячим повітрям, яке під час вибуху йде, приводить до того, що барабанна перетинка рветься на маленькі кусочки, і епідерміс з барабанної перетинки імплантується в внутрішню стінку, в слизову оболонку барабанної порожнини. Це все може в післяопераційному періоді призвести до виникнення холестеатоми, що нерідко ми бачимо під час тих операцій, коли ми бачимо маленькі дуже такі перлинки холестеатоми в різних ділянках барабанної порожнини. Оце є руків'я молоточка. Ми рухаємо зараз за руків'я і бачите, коливання передаються на ось оце з'єднання. Це є з'єднання довгого відростка наковальні, ковадла і стремена. Це такі дуже такі вже дрібненькі такі структури барабанної порожнини.
На наступному етапі Олександр Щурук розширює кістковий відділ слухового входу, аби забезпечити якісну пластику барабанної перетинки.
Це є нерв, який передає смакову чутливість на задню третину язика, він проходить через барабанну порожнину.
Це вже вхід в верхні відділи барабанної порожнини, а це є довгий відросток ковадла, який з'єднаний з заголовкою стремена. Ланцюжок рухомий, неушкоджений, так що є перспектива на хороший слух даного пацієнта.
Після повного відкриття барабанної порожнини лікарі виявляють ще одну проблему – мікроуламки, які потрібно видалити. Побачити їх можливо лише під мікроскопом, і тоді до вшивання готують раніше видалену шкіру.
Через неї буде проростати будуть судини, і через неї буде харчуватись вже нова барабанна перетинка. Вкладаємо ми охрястя з хрящем на місце барабанної перетинки. Це ми бачимо вже нову барабанну перетинку, сформовану з охрястя. Вкладаємо шкіру.
Усе це закривають еластичним тампоном, желатиновою гемостатичною губкою, просоченою антибіотиком і гідрокортизоном. Дістають цей тампон через 3 тижні, після чого оцінюють результат операції, який набагато ширший, ніж просто повернути слух, наголошує Олександр Щурук.
Відсутня барабанна перетинка означає, що вхідні ворота інфекції в барабанну порожнину відкриті. Кожен раз, якби в нього був би контакт з водою, і вода попадала би в слуховий хід, це було би означало те, що в нього завжди був би ризик виникнення запального процесу в барабанній порожнині. Друга потреба в цій операції така, що внаслідок вибухових травм барабанної перетинки або середнього вуха є така певна особливість вростання епідермісу, тобто шкіри барабанної перетинки, і з часом епідерміс перетворюється в так звану холестеатому. Це може призводити до тривалих гноїтеч і хронічного гнійного середнього отиту. <clears throat> І третя причина, по якій треба було робити цю операцію, це покращення слуху.
Кожен день, тиждень, після місяців багатьох відчуваєш покращення і покращення слуху йде. Появляються, скажімо так, нові звуки. <laughs> Які? <laughs> Так. Наприклад, звук, <laughs> я не знаю, ну вода біжить в умивальнику. Раніше вона просто, я її бачив. Себе почуваєш впевненіше, вийшов на вулицю, не чуєш, машина проїхала, оп, вже вона проїхала.
Окрім Луцька, такі операції проводять лише в кількох великих містах. Практикують їх волинські лікарі вже 20 років і їдуть сюди з усієї України. Одна з вагомих переваг – закритий цикл медичної допомоги в лікуванні акубаротравми.
Ми знайшли і виявили товщі слизової оболонки такі синє забарвлення, яке характерно для порохових таких уражень, чи порохових газів, чи продуктів згорання пороху.
Це говориться про те, що поранення було настільки потужне, що вибухова хвиля проникла аж через слуховий хід в барабанну порожнину. Досвід проведення мікрохірургічних операцій на вусі в нашому відділенні досить великий, вже порядку на 40 років, а то й більше. Пацієнт, який в нашому відділенні він попадає, він отримує весь комплекс послуг. І діагностика, і операція, післяопераційна опіка, післяопераційна реабілітація.
Значний потік акубаротравми йде в зв'язку з війною. Акубаротравма оперується через місяць, орієнтовно через півтора місяці після стабілізації пацієнта. Оперативне лікування відбувається малоінвазивним шляхом, що забезпечує швидке повернення хворого до роботи, до виконання обов'язків, тим більше швидке оновлення хворого. І в цьому випадку малоінвазивність надзвичайно нам допомагає.
За понад рік лор-хірурги Волинської обласної клінічної лікарні провели військовим 60 таких операцій.